Доброго ранку, Чернігівщина. Війна з Росією в новітній історії нашої країни розпочалась на рік тому, а 9 років назад спочатку з анексії Криму, потім з введення миротворців на Донеччину та Луганщину. А ці 365 днів російської агресії останні, ці дні нашого потужного протистояння ворогу лише остаточно довели огидність і ницість кремлівської влади. Змінилась область, змінилася країна, змінився світ. Але точно залишається незмінним державний прапор на площі прикордонного обласного центру.
Сьогодні чергова річниця російської агресії, річниця спротиву, річниця героїчної боротьби нашого народу проти російського агресора. І на сьогоднішній день прапор, який підняли ми спільно з головою адміністрації, являється символом того, що Україна незалежна, бореться і переможе свого ворога. Північ України під надійним захистом. Ми захищали її, захищаємо і будемо захищати. І на сьогоднішній день наше завдання – змусити ворога взагалі відмовитися від будь-яких спроб, щоб взагалі здійснити захід на нашу територію. Тому ми виконуємо завдання, ми переможемо ворога. Перемога завжди буде за нами. Слава Україні! Героям слава!
Добрий ранок. Сьогоднішнє підняття прапора, звісно, символізує незламність українського народу. Перемога, звісно, буде за нами. Ми переможемо, і наш прапор завжди буде майоріти над нашими містами. Слава Україні!
Героям слава!